Вітаю всіх прихожан свого каналу. Стою на помідорах. Трошки збираємо помідори, бо треба збирати. Помідори самі себе не позбирають. Просто зверніть увагу, скільки їх тут є. Листю прийшов капець, але помідори ще нормальні. Хорошо передається, ні, напишіть в коментарях. Помідори нормальні, гнилих немає, тільки є браковані ті, що лежать на землі. Але це теж картина неприємна. Вони підуть на томатні соки, переробки і так далі. А ці зелені кущі — це мої авторські помідори. Дивіться, хоч би що їм. Якщо з цим прийшов капець потрошки. Просто зверніть увагу на ці помідори. Краса. Достигших ще тут немає. Листя хороше. Принаймні я не бачив ще достигших. В теплиці є достигші якось, трошки вони піддостигнуть так хорошо, щоб я зміг показати цю картину, то я вам обов'язково про них розкажу. І ось цей кущ теж. Дивіться, помідори є. Ось там десь є теж помідори. Кущ зелений. Взагалі повністю чудовий кущ. І он виглядають, он виглядають. Зверніть увагу. Це мої авторські помідори. Ось вона, помідорка. А кущ нормальний. Але мова не про це. Зараз мова про те, скільки тут. Просто зверніть увагу, скільки їх тут безліч. Будемо надіятися, що дощі не помішають, якщо будуть, і збереться врожай це, що є, бо ті помідори, як я ж кажу, які торкаються землі, ось так лежать, то є біла плямка. Хоча воно тільки візуально так на шкурці, і далі там я розрізав ножом, акуратно шкурочку здирав, то нормально все. Помідорів хворих, як я кажу, поки немає, гнилих ніяких, просто листя згоріло. А помідори Happy Net також в нормальному стані, листя безліч. Зараз їмо кожен день, стараємося їсти рожеві помідори. Досить таки вкусна вона, ця помідора. Є слимаки, бляха, лазять, уроди.
Короче, нормально вона. Теж є тако місцями, де торкаються землі, а де в основному так висяча маса. Трошки є тільки на листі. Де висяча маса помідорів, так в воздусі вони зависли. То якісна помідора. О, диви який. Чи що його? Випустити на волю чи вбити його? Жалко, кому жалко, дві, блядь, от урод. Злазь, блядь, підарас. От зараза. Звичайно, я цю помідору вже нікому не дам їсти. Дивіться, які класні. Так, є помідори Бокалар. Це сливка гібрид. Дивіться, які. Не можу достати. Така більш-менш теж нормальна помідора. Листя зелене, ну тільки то, що вона високоросла і тут їй трошки незручно. Є ось достигші. Така більш-менш нормальна. Більш-менш нормальна помідора. Дивіться, які ті, що висять вище. Взагалі чудові. Я їх ще не їв, то не можу сказати на смак. Ну і тут у нас є сорт Корбін. Гібрид, теж від Сингенти. Оця помідора, не знаю, чи лазив по ній слимак, чи не лазив. Йолки. Оця помідора, вона реально смачна. Дивіться, яка тут м'якоть. Червона м'якоть, така досить достигша. Кусається воно як виноград, оцей виноград пальчики, якщо тако прокусиш, да, якось воно таке цікаво відкусується. І в ній є реально якийсь такий смак. Смак якийсь такий особливий. Бо мамако, то вони як мамако. Помідори, ну їсиш, як вона як помідори, а тут якась така ізюмінка смачна є в цих помідорах. Ось такі діла. От з'їв, смачно. От тільки якщо по ній лазив слимак, я собі цього не пробачу. Оце, мабуть, зробимо заставкою, да? А може і ні. Коротше, нормальні ці помідорки. Ну їх так садити чисто, чисто небагато для себе, там, щоб перекусити, якесь різноманіття відчути. Бо рвати відрами комусь, то ну і нафіг. Дивіться, теж є.
Така, ну, смачна помідора, я ж кажу. З десяток два кущів садити чисто для себе, щоб з'їсти в різноманіття. Бо буває, їсиш цю помідору, їсиш, їсиш, щось приїлося. А це такий смак дає. Дивіться, яка різниця між ними. В величині. Це рожева помідора. Коротше, безліч помідор. Зараз я зупинюся, щоб руки не тряслись. Дивіться, їх тут просто безліч. Зараз, якщо вони почервоніють і не буде в них хвороби ніякої, то це взагалі буде чудова ситуація. Тако, куди руки достають, то й відро зібрав. Але цей рік трошечки не помідорний, так як люди кажуть, з частного сектора теж нічого хорошого. Зато зверніть увагу, яка хороша картопля. Це сьогодні 8 чи 9 липня, вже й не пам'ятав яке. А дивіться, яка картопля. Чудова. Картопля трошки пізніше саджена. Була одна, що раніше саджена, а це пізніше. І то, що треба, дивіться яка. Так, іду збирати далі. Така собі спонтанна виборочка помідорів получилася. Вони ще не перебрані. Збиралися всі підряд. Треба зараз сісти і їх перебрати. Є місцями не дуже, як я вже казав, сто раз. В тому році була якась вона така якісніша, але ще все попереду, ще може зараз жара трошки вдарити, то вони будуть набагато краще. Це рожеві. Рожеві такі класні вони. Смачні, до речі, помідори. Зараз при можливості тільки їх їмо. От. Тобто пересортирується зараз на хорошу помідору, на ось таку помідору, яка не кондиція на сок, не стандарт по розмірах теж на сік. А ось така хороша помідорка поїде туди, куди треба. Такі то у нас діла.